Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі "За правилами". Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми "проїзд перехресть", другим буде завдання з теми "обгін", і останнім буде завдання з теми "дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд". Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку автомобілі проїдуть зображене перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Білий автомобіль, червоний, жовтий. 2. Білий автомобіль, жовтий, червоний. 3. Жовтий автомобіль, білий, червоний. 4. Жовтий автомобіль, червоний, білий. 5. Червоний автомобіль, білий, жовтий. Та 6. Червоний автомобіль, жовтий, білий. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі "За правилами", посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Білий повертає праворуч, жовтий проїжджає прямо, а червоний розвертається. Обидва водії, що виконують маневри, увімкнули відповідні попереджувальні сигнали. Перехрестя наше, як ми можемо бачити, обладнане світлофорами і є регульованим. Наразі білому автомобілю на основній секції горить червоний сигнал, а значить, жовтому і червоному має горіти зелений. Також ми бачимо, що світлофор перед білим автомобілем має додаткову секцію зі стрілочкою направо, і ця секція увімкнена, і вона дозволяє водієві проїхати праворуч. Виходить, що рух одночасно дозволяється усім зображеним автомобілям, і тут, мабуть, найпростішою і в той же час найжахливішою помилкою буде вважати, що коли світлофори дозволяють рух усім автомобілям, то далі в дію вступають знаки пріоритету. Ні, при працюючому світлофорі ми маємо не звертати увагу на знаки пріоритету. А роз'їхатися тут насправді надзвичайно легко. Давайте спочатку розберемося з білим автомобілем і для цього відкриємо пункт 16.9, в якому побачимо, що під час руху в напрямку стрілки, ввімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків.
Згідно з цим пунктом, водій білого автомобіля проїде наше перехрестя останнім. Далі все також максимально просто. Один автомобіль проїжджає прямо, а інший розвертається. І, звісно ж, в таких ситуаціях дорогою має поступитися водій, що розвертається або повертає ліворуч. Отож, у нас виходить наступний порядок роз'їзду: жовтий автомобіль, червоний, білий. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Чи дозволяється водієві червоного автомобіля зображений обгін? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Дозволяється. 2. Дозволяється, якщо швидкість автомобіля попереду менше 30 км на годину. Та 3. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги з перехрестям і два автомобілі на цій ділянці. Жовтий просто їде собі прямо, а водій червоного автомобіля має намір його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Ми з вами, звісно, що не можемо не звернути увагу на дорожні знаки, що встановлено на зображеній ділянці. Зі знаком 2-3 головна дорога усі ми добре знайомі. Знак той, що нижче, це 3.25 обгін заборонено, і той, що з самого низу, це 7.1.1 відстань до об'єкта. Разом ці два знаки означають, що через 300 метрів розпочинається ділянка дороги, на якій забороняється обгін. То виходить, що обгін заборонено лише через 300 метрів, а значить, зображений обгін водієві дозволяється за умови, що його буде завершено не більше ніж через 300 метрів? Звісно, що ні. Ми чітко бачимо, що траєкторія обгону проходить через перехрестя. А згідно з пунктом 14.6 правил, на перехрестях обгін категорично забороняється. І абсолютно неважливо, рухаєтеся ви по другорядній дорозі, чи, як у нашому випадку, по головній. Таким чином, в будь-якому разі, виконавши обгін так, як зображено на малюнку, водій червоного автомобіля правила порушить. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3.
Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Запитання у нас таке. Водій якого автомобіля має перевагу при зустрічному роз'їзді у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій жовтого автомобіля та 2. Водій білого автомобіля. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на цій ділянці. Вони рухаються з зустрічних напрямків, і зустрічний роз'їзд тут ускладнений через дорожню перешкоду у вигляді дорожніх робіт, що позначені відповідним дорожнім знаком. Хтось з водіїв точно має поступитися дорогою, одночасно проїхати неможливо. То хто ж має дати дорогу? Логіка десь може підказати, що дорогу має дати той, на смузі руху якого, власне, і є ця сама перешкода. І це правильно, і це прописано в пункті 13.4 правил. Але ще у цьому самому ж пункті вказано, що на ділянках доріг, позначених знаками 1.6 крутий підйом і 1.7 крутий спуск, за наявності перешкоди дати дорогу повинен водій транспортного засобу, що рухається на спуск. І звісно ж, ми з вами не могли не звернути увагу на знак, який перед собою побачив водій білого автомобіля. Цим знаком якраз таки і є 1.6 крутий підйом. Власне, навіть просто візуально видно, що водій білого автомобіля рухається на підйом, в той час як водій жовтого на спуск. Як ми вже з'ясували, в таких ситуаціях дати дорогу має водій, що рухається на спуск. І це водій жовтого автомобіля. Водій білого має перевагу, а отже я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося, та обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.